Слава Україні! Слава нашим ЗСУ! Маємо сьогодні 19 лютого 23 року. Майже рік війни. Сьогоднішнє моє відео не про мого кота вислоухого, а про котел KORDI. Хто слідкує за моїм каналом, бачили. Я рік назад викладав відео і розповідав про його маленькі недоліки і основну проблему. Основна проблема — це у нас була сажа. Ох, і страшенна була сажа. Тепер від началу опалювального сезону дивимось, що у мене з сажею у котлі. От так. Це я ні разу не чистив цей рік, цей сезон сажі. Це сажа, от ми бачимо, за, будемо казати, зиму, за опалювальний сезон. І то її додавалось декілька днів. Чому? Ми почали підкидати не сухі отакі дрова, а, ну, сирий ясен. Геть він ось там 2 тижні назад привезений. <clears throat> Так, он попіл видно. Ну, я думаю, глядачі побачать. Це не сажа. От така топка, от такий попіл. Нам, ну, дві отакі коробки ми спалюємо за день. <clears throat> І нам хватає на 2-4 дні. Значить так, <laughs> як рішилась проблема із сажею? Дуже просто. От воно. Рішення. От воно. Встановлення автоматики. І наддува дуйчика. Значить, зараз я розповім, як я дійшов до цього. Лунтик. Добре тобі? Щось ти. От тварина. Знає, де тепло, де добре. Ну, значить, з котлом я не прогадав. Попервах я там був трішки недовольний ним. Ну, цей сезон він показав себе з ліпшої сторони.
І так, я виклав відео, і там було видно страшенно, страшенно багатько сажі. Ну, і глядачі-підписники почали коментувати. Ну, от перший, по-моєму. А, ні, це не перший. Так. Смола в котлі від сирих дров. Так, тоді лайк, лайк. Тепла підлога то є добре. Підкинь підказку, де брав котел. От. Що ти? Десь підеш? М? Ти хотів їсти, може? Та полегше. М? Чи на двір хотів? <clears throat> Ну ладно, піде в хату. Іди. Іди. Іди, іди. Пішов до тарілки їсти. І так. І так, далі. Напихаєш дрібних трісок у верхню камеру і підпалюєш. Смола вигорає, а сажа тоді легко вичищається. Не підходить. Мужик, сухі дрова і все буде вогонь. Друге, у тебе буферка, став 80 і грій її. А сажа така більше від малої температури. Третє. Бери брикети. Не пойдет. Так. Диви. Угу. Тепер у нас такий котел і такі ж проблеми. Ну, він предназначений для вугля, для дров друга конструкція. От, самий основний котел. <laughs> Самий основний коментар. Тарас Сорока. Поставте автоматику і будете замість дьогтю. Поставте автоматику і буде замість дьогтю сухенько даже на сирих дровах. <clears throat> Я вже провірив на котлах. Візит Економ 23 кВт і Мартен 20 кВт. <clears throat> Палю майже сирими. Тобто сохли всього один місяць і все бомба. От.
І я задумався. Ну, спочатку в мене був такий, наче від цього регулятора цепочок сюди. Воно приоткрило, <clears throat> піддувало, прогуділо. Ні. Потрібно, щоб турбіна продувала. Я іду після цього коментаря до цього майстра, що мені все робив, до свого товариша. А він мені такий каже: "О, прийшла коза до воза". Я думаю, як це так? А він каже: "Я тобі все це як збирав, устанавлював, монтував, я казав, що потрібно його установити. Оце все діло. І буде продувка йти, і буде все вигорать, виганять". Так. <laughs> Придбали ми сходу з дружиною таку автоматику. Зараз я до неї покажу, як вона називається. От. Сам я її установив бистренько. Він прийшов, мені її налаштував і все. Далі. <laughs> Так, шукай далі коментарі. Шукай другий 3 года і решето. Дальше. Скоро викинеш котел, якщо не будеш топити в нормальному режимі. Воздуха не хватає. Так, можливо, немає трьохходового клапана проти конденсату. Треба топити тільки сухими дровами. Котел. Не котел, а менінгіт, але в кожного свої вподобання. Так. Доброго. Не, ну, що тут які ці? А після того, як ви встановили турбінку, розход став. Угу. Так, <clears throat> потім. Хочу такий котел поставити дожигатель. Потрібно дізнатися, до якої точки достають язики полум'я. Ну як до якої? Якщо ви розпалюєте, то полум'я достає аж сюди до верхньої камери. Якщо вже він горить, то тільки жар і такий рівень. Полум'я, тобто, ну, жар. І воно. Зараз я візьму фонарик. І все полум'я знаходиться отут. От. Вище воно туди і не сильно піднімається. От.
Далі. Далі, далі, далі. Так. Де ж ви тут ділись? Ага. Біда всіх котлів традиційної конструкції в процесі спалювання. Ви казали, що топка малувата. Тут якраз і відповідь на ваші схожі. Ой, <clears throat> я вибачаюсь. Ви казали, що топка малувата. Тут якраз і відповідь на ваші сажі в котлі. Загоряться одразу вся закладка дров. І чим більш об'єм, тим більша маса горить. При досягненні заданої температури <laughs> відцепочка закриває подачу воздуха, і тут у вас вся маса дров переходить в режим тління. То ці продукти <clears throat> недогару у вас в котлі у вигляді чорної маси і збираються. В таких котлах треба, щоб дрова не тліли. А значить, кидати частіше і невеликими порціями. Інакше так і буде. Так. Так. Дякую, пізнавально для мене. <clears throat> Такі речі повинні прописуватись в інструкції котла, в паспорті. Так. От теж достойна, правильна відповіді коментар. Святослав Вишковський. Дрібно написано, я зір присів трохи. І за того, виходить, каряво трохи читаю. Так, не котел, а менінгіт. Угу. Ну, тут у мене ще питали, як доброго дожигатель. Так, ось ага. <clears throat> Доброго, хочу такий котел поставити дожигатель. Потрібно дізнатися, до якої точки дістають язики полум'я. Дайте ваш номер, Viber, я напишу. І покажу так. Все він мені писав, все він це. Автоматика встановлена. Встановлена, оце саме основне. Що? Так. Ну от. Таке моє сьогодні коротеньке відео, як я переміг сажу. О, тоді сажу ми чистили, ну, тиждень максимум два.
Жаркувато тут. Трошки треба освіжити. А, сусід завів мотоблок. От, зараз, ну, я врізав сюди такий роз'єм. От. Чого? Бо я ще, буває, топлю у грубі. А от у мене от від котла, ось о. Тоже від котла. А це ось вниз, вниз пішло до груби. То я включаю тільки саму помпу ось. Все. І помпа перекачує гарячу воду мені на акумулятор. Коли тут набирається температура, там за 40, я вмикаю і цю помпу. І пішло в мене на теплі поли. Да. Так, що ще хотів сказати? Начебто все. Начебто все. Ну, от таке коротеньке сьогоднішнє відео про перемогу сажі. Так що потрібно таке дослухатись до досвідчених людей і їх порад. Так що на цьому поки все. Слава Україні, слава ЗСУ, всім міцного здоров'я!